Лисиця та рак. Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. "Здоров був, раче, — каже йому лисичка. — З тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш". Поздоровкався і рак та й каже: "Я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були". А лисичка тоді йому: "Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти 7 літ по воду ходив, та й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, коли на ногах зуби? Признайся, що таки правду люди говорять про тебе". "Може, колись те й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжимо наввипередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжим до тієї осички, що стоїть онде на узліссі". "Як так, то й так, — каже лисиця. Повернулась до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підобгав усі вісім своїх ніг та й гукнув: "Но!" От лисичка й подалась вздовж поля. Добігає до осики, повернулась, щоб подивитись, а де той рак чимчикує. Аж чує позад себе: "Та й забарилась ти, лисичко. Я вже й на осику лазив. Усе визирав, чи скоро ти прибіжиш". Дуже здивувалась лисичка, аж рота роззявила. Чи то ж видано, каже. І більше не сміялася з рака. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.